Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та краю станом на 20 вересня. Минає 574-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні нашої держави, продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну і застосувала 31 ударний БПЛА типу «Шахед-136-131», з яких 28 знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Від цинічного ракетного удару постраждало мирне населення міста Кривий Ріг Дніпропетровської області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Солдата Сермана Михайла, воїна військової частини А-2582, в останню дорогу провели в селі Кам'янка. Зі старшим лейтенантом Свінціцьким Олегом, воїном військової частини А-2582, попрощалися на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Щоб поінформувати населення про необхідність офіційного працевлаштування та зменшити кількість нелегальних робітників, на Буковині проводять інформаційну кампанію «Виходь на світло». Тож про результати роботи та чому задекларована праця – крок до перемоги розповідаємо уже за мить. Тільки за найменшими оцінками державний бюджет України щороку втрачає від незадекларованої праці майже 100 мільярдів гривень, оскільки суб'єкти господарювання та працівники не хочуть оформлювати свої трудові відносини. Відтак, з метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці, зміни у законодавстві та правильність оформлення трудових відносин, Державна служба України з питань праці та її територіальні органи проводять інформаційну кампанію «Виходь на світло».
Вона спрямована на максимально, найбільш поширене, найбільш масштабно охоплююче охоплення як працівників, так і роботодавців З метою донести до їх свідомості те, що, власне, задекларована праця – це податки, задекларована праця – це внесок в перемогу, задекларована праця – це привід спати спокійно і не ризикувати ні соціальним своїм страхуванням, ні можливістю невиплати заробітної плати.
У рамках інформаційної кампанії, яка триває з серпня, головні державні інспектори управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області здійснили понад 750 інформаційних відвідувань місцевих суб'єктів господарювання з найбільш високим ступенем ризику використання неофіційної праці найманого персоналу, сфери оптової та роздрібної торгівлі, громадського харчування, надання послуг туристичної галузі, агропромислового сектору, деревообробної промисловості, будівництва тощо.
Також хочу зазначити, що з початком повномасштабного вторгнення Держпраці та її територіальні органи переформатувалися. Тобто ми з контрольно-наглядової функції зійшли на превентивну. Тобто першим нашим завданням з початку повномасштабного вторгнення є саме інформування суб'єктів господарювання і громадян звичайних про їхні права та обов'язки в системі трудових правовідносин. Наразі перевірка Держпраці дозволено, але виключно з підстав звернення громадянина, настання нещасного випадку зі смертельним наслідком або ж доручення прем'єр-міністра.
Водночас функції контролюючих органів розширюються, точніше, вже повертаються до довоєнного часу, каже Ліна Корева.
Тому незабаром до суб'єктів господарювання, які входять до ризикових галузей економіки, які не мають, скажімо так, поваги до закону і держави у частині оформлення трудових відносин, прийдуть інспектори Держпраці з метою проведення перевірок уже. І далі суб'єкт господарювання має розуміти, що ті, скажімо так, привілеї, як він думає, які він має на сьогодні, вони набагато нижчі фінансовому показнику, ніж штрафи, які може застосувати Держпраця до таких суб'єктів господарювання.
До слова, з початку року за результатами інформаційної та інспекційної роботи управління суб'єкти господарювання Буковини оформили з найманим персоналом 3606 трудових угод. А за результатами кампанії «Виходь на світло» місцеві роботодавці уклали з працівниками 441 трудову угоду. Зокрема, щоб захистити свої права, передбачені законом, найманий працівник повинен вимагати офіційного працевлаштування. Для роботодавців обов'язковою умовою використання робочої сили є укладання офіційного договору з робітником для того, щоб уникнути покарання, передбачене законом України. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Менше ніж за добу петиція про недовіру начальниці управління освіти Чернівецької міськради набрала необхідні понад 250 підписів.
Її авторка Наталія Романюк стверджує, що понад рік Ірина Ткачук виявляє упереджене ставлення до керівництва педагогічного і батьківського колективу ліцею номер 7. На думку авторки, очільниця управління освіти всупереч законодавству втручається в автономію освітнього закладу, вимагає виконувати недолугі доручення, постійно скеровує різноманітні комісії, перевірки, через що ані вчителі, ані адміністрація ліцею не можуть якісно та повноцінно виконувати свою роботу.
У кінці минулого навчального року створена за ініціативи Ірини Ткачук комісія фактично зірвала закінчення освітнього процесу, завадивши працювати вчителям та всім працівникам ліцею. На початку цього навчального року, 11 вересня, коли освітній процес вимагає особливої концентрації уваги з боку адміністрації і вчителів, члени комісії завітали до ліцею, вилучивши всі документи й без пояснень розпочали перевірку. Представники органів контролю працюють у закритому режимі, не контактують ані з педагогічним колективом, ні з батьківським комітетом, ні з представниками громадськості. З боку членів комісії постійно відчувається відкрите недоброзичливе ставлення. Комісія доводить працівників нашого закладу до сліз, знаходить порушення в записах ще 80-х-90-х років. Попри удавану відкритість, Ірина Ткачук жодного разу не зустрілася ні з колективом ліцею, ні з батьками, а також проігнорувала всі адресовані їй і зареєстровані згідно вимог законодавства звернення.
Відтак у петиції вимагають переглянути призначення Ірини Ткачук на посаду очільниці управління освіти, яку у подальшому повинні розглянути депутати Чернівецької міської ради на черговій сесії. На Буковині протягом доби трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Є постраждалі. Так, вчора, 19 вересня, в селі Поляна 36-річна місцева водійка зіткнулася з автівкою під керуванням 54-річного односельчанина. Унаслідок автопригоди постраждала 17-річна пасажирка одного з транспортних засобів. Потерпіла отримала травму голови, медики госпіталізували її до лікарні. Ще одна аварія трапилася того ж дня у місті Чернівці на вулиці Галицький шлях. Унаслідок зіткнення легковиків «Volkswagen» та «Ford» водій останнього опинився заблокований всередині салону. На допомогу викликали рятувальників, які за допомогою спецінструмента розтиснули конструкції автомобіля, деблокували водія та передали його працівникам швидкої. Намагався приховано перевезти біотютюн. Учора ввечері, 19 вересня, в пункті пропуску Дяківці прикордонники спільно з митниками зупинили для перевірки автомобіль. Ним українець віз до Румунії мішки з пелетами. Під час огляду правоохоронці звернули увагу на незвичну для такого вантажу щільність мішків. Відкривши їх, виявили понад 2,5 тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку. Виявлений тютюн на загальну суму близько 200 тисяч гривень вилучили представники митниці.
У селі Зарожани Дністровського району загорілася господарська будівля. Пожежу помітили власники і зателефонували на спецлінію 101. Вогнеборці ліквідували загоряння на площі 70 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю господарської будівлі. Причина пожежі поки встановлюється. За матеріалами ДБР 4 роки за ґратами проведе правоохоронець Буковини, який разом зі спільниками забезпечував діяльність двох нарколабораторій. Правопорушники виробляли амфетамін у великих масштабах та збували його, у тому числі на прифронтових територіях. Правоохоронці викрили лабораторії ще на початку березня 2023 року. У результаті обшуків вилучили 4 тисячі доз амфетаміну, понад 40 літрів та майже 50 кілограм різноманітних прекурсорів, хімічний посуд та обладнання для виготовлення психотропів. За даними слідчих, тільки за один місяць зловмисники могли заробляти до 1 мільйона гривень. Під час оперативних заходів правоохоронці виявили 9 членів угрупування. Самого фігуранта затримали на гарячому під час збуту наркотиків. Правоохоронець діяв ще з 8 цивільними особами. Чоловік розкаявся та визнав свою вину. Шевченківський районний суд Чернівців визнав його винним у незаконному виробництві та збуті наркотичних засобів у великих розмірах. Його засудили до 4 років позбавлення волі. Запашні коржики за фірмовим рецептом та смачна тушонка. З перших днів повномасштабного вторгнення Чернівецьке вище комерційне училище активно допомагає нашим військовим. Учні та викладачі закладу виготовляють різноманітні смаколики, які потім волонтери відправляють захисникам. Більше подробиць вже готові розповісти мої колеги.
Від початку повномасштабного вторгнення Чернівецьке вище комерційне училище Державного торгівельно-економічного університету постійно надсилають на передову смаколики, які самі й виготовляють.
З початку повномасштабного вторгнення, можна сказати, що з 2014 року ми виготовляли продукцію, яку волонтери доставляли на передову. Але з 24 лютого 2022 року у нас це стало, скажімо, проведено на майже сказати, на таку промислову основу, тому що широкомасштабне вторгнення і АТО не йде в ніяке порівняння з тим, що було раніше і зараз.
Тут, у лабораторії училища, майстри виробничого навчання закатують тушонку. Оксана Кочурка розповідає, готують найякіснішу смакоту для Збройних сил України.
Немає абиякого рецепту, просто з любов'ю ми готуємо. Приходить до нас м'ясо, ми його маринуємо, ріжемо на шматки, залишаємо для того, щоб воно промаринувалося. Після того закладаємо в банки і ставимо у духовку на 5 годин.
Всього за півтора року повномасштабного вторгнення було створено понад 18 тисяч тушонки. Та на цьому в училищі зупинятись не планують.
Ми почали виготовляти тушонки від початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміли, що для наших захисників їжа вона головна, тому що їм потрібна сила, енергія, їм потрібна наша підтримка, наша любов. І ми з нашою командою Від щирого серця почали це виготовляти.
А у іншому цеху майстрині чаклують над запашними коржиками. Майстер виробничого навчання Валентина Костенюк каже, смаколики виготовляють за ексклюзивним рецептом.
Це є ексклюзивно розроблена нашими викладачами спільно з майстрами виробничого навчання. Ми розробили ці технологічні карти в 2023 році, коли все це почалось. Унікальність цього технологічних карт, що вони мають здатність довго зберігати свою крихкість. Воно не засихає, не завітрюється. І військовослужбовці беруть з собою на завдання як легкий перекус.
Щодня попит на смаколики росте.
Військовослужбовці, які повертаються в ротацію або в відпустку, заходять в гості і кажуть, що о, до нас приїжджало ваше печиво, до нас приїжджав ваш хліб. Інколи приїжджають самі волонтери і кажуть, о, наші хлопці просять, щоб ви нам передали того смачного хлібу до тієї тушонки, яку ви надсилаєте по запитах.
До процесу випікання залучені як майстри виробничого навчання, так і учні училища.
Почало добре получатися, я зрозуміла, що доволі добре діло роблю. Воно викликає, напевно, гордість, що ми все ж таки щось робимо добре. І це просто приємно відчувати, що ти не просто сидиш рівно, а щось робиш для своєї країни, хоча б трохи.
Директор навчального закладу Микола Кирилюк каже, виготовляють тільки ту продукцію, яку просять наші захисники.
У нас попит в основному йде на тушонки, тушковане м'ясо з різними інгредієнтами, з гречкою, самі тушонки, далі ковбаси робимо, особливо це йде на Пасху, на інші релігійні свята. Печемо хліб, печемо коржики, і це все волонтери доставляють на передову. Які є замовлення, ми то робимо. Ми не самі, ми не проявляємо ініціативу, що ми іменно хочемо це зробити. Що є замовлення з передової, то ми і робимо.
Тому учні та викладачі Чернівецького вищого комерційного училища Державного торгівельно-економічного університету продовжуватимуть виготовляти смаколики, аби якнайшвидше наблизити нашу спільну перемогу. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста й краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. На все добре.